Дивіться, вже ідеальна чистота. Пол помили, все вимили. Ждемо тільки зараз ще одного друга, ждемо, до нас прийде. Ну що, отець Мілетій прийде, він сказав, прийде, він уїжджає, сказав, прийде до нас в гості. Так, мої хорошенькі, дивіться, значить, поли помиті, Дунайки нема, ляща нема, я Леся Костя. Дівчатки, значить, добрий день.
А скажіть, будь ласка, якась в'ялена ікра.
Скажу. Вот вона, дивіться, перед вами.
А, оця.
Да.
А почем?
1800 кілограмів, цей кусочок виходить на 900 гривень. 920-900.
Трошки менше.
Вона вся в середньому буде, да. От дивіться, 920, 900, вона, дивіться, не то, що дивіться, я вам любий ставлю.
Ні, ні, вона вся така.
Дивіться, 900, 910, 920, поняли? Ну вона вся така одинакова.
Дякую вам. А таке питання, Дунаєчка
Продали. Ми Дунайку, лящ сьогодні все продали.
улітає, да?
Нема, осталося тільки, що робимо ролик, що помили пол, уже все. Що повтору, а завтра утром буде. Завтра заказала 300 кілограм, не знаю, як буде.
Добре. А у вас це солена чи копчена теж?
Копченої нема, ми теж продали. Ви підіть на рибку, там Дунаєчка ще є, дівчаток.
Ну, там ще є, ну, хотіла сказати,
Нема, лялечка, вірю, нема. Дівчатка, по поводу замовлень хочу вам сказати, дівчатки, от дивіться, от ви на мене мільйон 25 разів обіжаєтеся, як ви нам відповідаєте, як ви говорите. Знаєте, більше всього, що обидно, що ви не внимательні. Дивіться, утром я кожне утро говорю, дівчатка, замовлення на Вайбер 098 493 07 76. Адреса і заказ. Дівчатка, багато хто пише, хочу замовити. Дивіться, якщо ви хочете замовити, ви ж дивитеся правильно мої ролики. Ви дивитеся в роликах, що я кожне утро вам показую товар. Кожне утро я показую вам, скільки ми получаємо дунайки, ляща, малосолка, ікорка, ми все вам показуємо. Дівчатка, але ви знаєте, що, на жаль, ви не хочете мене чути, ви хочете, знаєте, ви хочете почути самі себе. Потім, коли ви пишете мені, коли я вам, допустим, там сказала, пишіть вашу адресу, ви говорите, ви не уділяєте нам внимання. Другий інцидент такий, от у нас, допустим, стопка риби. Люба рибка, вона має, от, допустим, розмірний ряд ще 4-5. Стоїть три стопки, от приходять, ну, є такі принципіальні люди, приходять, дайте мені цю передню. Я кажу, дивіться, вона одинакова. Ви хоч, ну, вона одинакова, вона може по весу бути там 20-30 грам разниці. От ви така плоха, ви в тіктокі улибаєтеся, дівчинка сьогодні прийшла, от ви в тіктокі улибаєтеся, а тут ви мені грубите. Я кажу, по-перше, я не грублю. Я сказала, я не буду вам доставати те, що ви хочете. Дівчатки, от ви дивіться, стоїть одна стопка, три етажа, друга, третя. Девочка принципиально хоче з першої стопки самої нижньої. Дівчатка, неужели із 200 кусків нельзя то, що я вам даю? Ну, це вже просто вона така вже на щось настроєна, дівчатка, я вам ще раз кажу. Якщо ви мене хочете визвати на якийсь конфлікт, то я на нього не поведуся. Ви знаєте, вже пройшло то время, щоб я з кимось скандалила. Я просто вам не дам. Це мій товар. Я хочу даю, хочу ні. Ще хочу вам сказати, дівчатки мої, щоб в нас не було інцидентів. Коли ви робите замовлення, будь ласка, пишіть адресу, город, номер телефона, фамілію, ім'я, отчество. Дивіться, для чого ми беремо товар? Для того, щоб вам продати, для того, щоб ви поїли вкусно. Плюс, за Дунайку хочу вам сказати, дівчатка, коли ви получаєте Дунаєчку, вона може прийти в мутні водички. Що ви робите? Це взагалі не є проблема. Дунайка, вона має свій специфічний вкус, свій специфічний запах. Це я вже вам казала, я це говорю завжди. Якщо до вас приходить вона мутна водичка, ви під проточною водою змили, просто положили или в кульочок в морозилочку, или зробили собі руку соль з водичкою і заляли водичку. Це взагалі теж не проблема. Що я ще бігом хотіла сказати?
Що я, може, щось пропустила, щось я бігом дуже хотіла сказати і забула, ну не збрехати. Саме головне, просто почуйте мене. Ви коли відкриваєте ролик, ви дивитесь, є Дунайка, пишете, допустим, по чому, що і як. Дівчатки, я кожне утро вам уділяю це внимание, для мене це є приємне, тому що я хочу, щоб ви все чули, все бачили. Для мене дуже приємно, що ви обираєте нашу продукцію. Саме головне, кожне утро, який товар я получаю, да, у нас нема такого, що товар стоїть, що він залежний, такого немає. Я не кажу, що Богу, вона в нас є. Ви самі все бачите. Я утром вам показую, ввечері вам показую. Да, ікра, ви знаєте, що ікру я вам ну, ікру ми за день не продаємо такий об'єм, який ви бачите. Ікра теж, слава Богу, продається, вона вкусненька. Завтра получимо таку ікорочку, тому що її осталось у нас дуже мало і вона дійсно смачна. Отака баночка 250 грам, 2000. Дівчатки, вона дійсно смачна, вона малосольна. А саме головне, дівчатки, я вам завжди говорю правду. Помните, щучка в нас була жидка одне время. Я вам говорю, дівчатка, вона вкусна, але вона жидка. Я завжди буду вам говорити, тому що для мене важливо, щоб ви вкусно поїли. Просто я хочу, щоб ви почули мене, дівчатки. Не то, що я вам продала, ми не сидимо тут на конвеєрі. Дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ви у мене один раз взяли ту дунаєчку, 550 гривень, той лящик там 300 гривень. Неважливо, хай 100 гривень буде, але це теж гроші. І я не хочу, щоб ви за ці гроші взяли і викинули. Для мене важливо, щоб ви вкусно поїли. А для мене ще більш важливіше, щоб ви просто почули мене, лялечки мої. Робіть замовлення 098 493 07 76. Просто почуйте мене, я більше нічого такого не хочу. Я просто хочу, щоб ви мене почули. Тому що потім ви на мене обіжаєтесь. От ви на тіктокі, ви весела, приходимо, ви така нехороша. Дівчатка, ще раз кажу, я не доларова купюра, щоб всім подобатись. Я не можу всім подобатись, пойміть. Ну не можу, при всьому моєму желанні. Ну не, людей немає ідеалів, ви розумієте? Донести те, що я жива людина. Я можу і там буркнути, я можу і сміятися, я можу веселитися. Я така сама людина, як всі люди. Дівчатки, що касається моєї роботи, ви мене вибачте. Коли я в заказах, багато я там приходять, там кричать: "Світуля, Світуля, Світуля", дівчатки. Ви не думайте, що, ну, а, допустим, я спілкуюсь по замовленню. Я не можу в сію секунду по щелчку підбігти, улибатися. Дівчатки, я і так, я, знаєте що, я практично всім уділяю внимание. Ну, не то, що всім. Я не хочу сказати, там, що там ти вділа якусь там корону ділова. Ні, я не ділова. Я обична проста жінка з села, яка пройшла дуже нелегкий путь до того, до чого я добилась. Дівчатки, я вам це просто говорю і хочу ще раз сказати. Я всіх вас і уважаю, і понімаю, і люблю. Ну, хочу, щоб ви теж трошки цінили наш труд. Даже із 100-130 посилок 3 не оплачені. Дівчатки, правда, ви не думаєте, що ми тут сидимо. От ми з вами день починаємо, ми з вами заканчуємо. Сейчас время 4:30, у нас вже даже пол помитий, тому що немає нічого. Ну, я в плані того Дунайки і цього, що ж, лящика. Утром буде весь товар. Так що, мої хорошенькі, щоб у нас не було з вами разногласий, будь ласка, пишіть при замовленні адресу і заказ, і ми все вам відправимо.